Доброго всім ранку, доброго дня або доброго вечора. Сьогодні ми знову виїхали на позицію. Починається у нас бліндажне життя. Будемо щось готувати. Так що дивіться нас і не забувайте репостити. Репостити. Бо репости ваші — це все наше. Як я і обіцяв, будемо щось сьогодні готувати. Ну, в принципі, готувати сьогодні буду не я, а мій новий напарник.
<laughs>
<laughs> І сьогодні у нас таке чудо, як чебуреки з лаваша.
Все просто.
От. Короче, беремо цибульку, нарізаємо.
Багато цибулі.
І багато цибулі.
Чтоб фарш был сочный, как всегда, как на нормальный чебурек.
Натираємо на терці, блін, цибульку. Добавляємо зеленушечку. Я так понял, що ще пойде перчик і солька.
Звичайно.
Вот. Чоловік знає, що робить. <laughs> Це я сьогодні ледач, я сьогодні морально допомагаю і знімаю. Добавляємо сольки. І це все діло переминаємо в однорідну масу. Одне яєчко збиваємо для того, щоб потім заклеювати края. Беремо lavash. Желательно якийсь кавказький или армянский.
А лучше круг.
А все равно ж, типа, без дрожжей чи з дрожжами.
Вообще все равно. Лучше круглый, чтобы сразу закрыть, короче, смазать и все, и не париться. А тут и под сковородку подойдет.
О, лучше круглий.
А тут надо лепить треугольнички.
М'яско розминаємо так на лавашик, змажуємо уголочки.
А кисточки нема.
Да нічого страшного, нема кісточки, є руки. Все, і потім злажуємо такий трикутничок. Тільки трошки олії, не треба багацько. Розогріваємо її, естественно, до накалу.
И погнали наши чебуреки.
Да, і погнали наші чебуреки.
Грубо говоря, по 3 минуты с каждой стороны.
У нас ось є ще помощник, який жде, коли ж вже ці чебуреки зробите. А ми починаємо. Як то кажуть, поїхали. Перший пішов. Закладуємо першу партію і обсмажуємо. Обсмажуємо до якоїсь, я так понял, золотистої корочки.
Естественно.
Короче, мы решили поляны не накрывать, так чисто перекусить. А ну покажи мне укус. Короче, получается обалденный чебуречек.
Та ты шо?
В таких условиях вообще, блин, всім рекомендую. Так що, як то кажуть, по традиції, хто обідає, снідає чи вечеряє, або щось смачненьке кушає, то смачно вам і приємно.